Шановні глядачі, ласкаво просимо до нової частини серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. А перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати про збір для бригади арт-дивізіону відділу розвідки на два квадрокоптери. Всі реквізити до збору будуть в описі під відео. Дякую всім, хто вже задонатив. Ми робимо велику справу разом. Дякую. Минулого випуску ми з вами розбирали історію відверто огидної діяльності однієї з найбільших іспаномовних телекомпаній «Телевіза». Розбір включав шокуючі факти, починаючи від фабрикування новин, закінчуючи проституцією актрис. Якщо ви пропустили цей ролик, обов'язково перейдіть за посиланням в описі на плейліст з усіма частинами рубрики. Сьогодні ми поговоримо про ще один проєкт телекомпанії, який має свою тривожну історію. Йдеться про мексиканський комедійний телесеріал під назвою «Ель Чаво дель Очо». Вперше його було показано двадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на бразильському восьмому каналі, але отримав культовий статус у Бразилії завдяки показу на телеканалі ес бі ті, який є одним із каналів мережі Телевіза. Програма розповідає про пригоди групи людей, які мешкають у мексиканському районі. Головний герой Ель Чаво пустує з друзями, що викликає непорозуміння та суперечки між сусідами. Успіх Ель Чаво дель Очо був настільки приголомшливий, що до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року його дивилося понад триста п'ятдесят мільйонів глядачів щотижня. Програма була дубльована португальською, італійською, японською, французькою, рашистською, арабською та німецькою мовами і досі транслюється в багатьох країнах, особливо в Латинській Америці. Як часто буває, зі зростанням популярності серед десятків мільйонів глядачів з'явився щонайменше один хворий фанатик. Згодом актори і навіть члени знімальної групи в інтерв'ю місцевим ЗМІ повідомляли про те, що їх переслідує сталкер. Кожен, хто працював над шоу як перед камерою, так і за межами кадру, зізнавався в тому, що вони відчували постійну недоброзичливу присутність. Зрештою, особистість цього сталкера так і не була встановлена. До цього дня в соціальних мережах багато користувачів спекулюють на тему того, хто це все-таки міг бути. Можна знайти абсолютно різні теорії, включаючи навіть паранормальні. Все ж таки, якщо ми подивимося на цю ситуацію об'єктивно, можна припустити, що опинитися за лаштунками хоч і малобюджетного, але все ж таки вкрай популярного телепроєкту непросто. Так чи інакше, там працюють дуже популярні, високооплачувані актори. Тому, напевно, знімальний майданчик повинен був добре охоронятися.
Із цього можна зробити висновок, що історія про сталкера могла бути черговим трюком, спрямованим на залучення нової аудиторії. Адже ще на початку дев'яностих, коли вперше з'явилися чутки про сталкера, стало популярно писати в газети, згадуючи конкретні сцени, в яких можна було помітити цього сталкера, що говорить про те, що частина глядачів була прикута до екранів навіть для того, щоб просто помітити його появу. Така активність йшла лише на користь популярності шоу, що продюсери могли передбачити та заздалегідь спланувати. А як думаєте ви, чи був цей сталкер справжнім фанатиком, або це були чергові витівки злих геніїв латиноамериканського телебачення? Залишайте свої думки в коментарях та не забувайте поставити вподобайку під цим відео. п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року фанати Формули один спостерігали за Гран-прі Південної Африки. Фаворитом того дня був перспективний гонщик на ім'я Том Прайс. Критики вважали його майбутнім чемпіоном світу Формули один. До початку турніру Том встановив рекордний час першого ж дня тренувальних заїздів. У той день він перевершив результати чемпіонів світу Нікі Лауда і Джеймса Ханта, які змагаються з ним. Від моменту початку перегонів Том впевнено йшов до перемоги. Йому вдалося просунутися з двадцять другого до тринадцятого місця. Час, що залишився, а також темп, з яким він пробирався до першого місця, говорили про те, що у нього були всі шанси, щоб стати чемпіоном. На двадцять другому колі гонщик Рензо Зорзі з'їхав на лівий бік головної прямої одразу після вершини пагорба та мосту через трасу. Він мав проблеми з дозатором палива, паливо подавалося прямо в двигун, який з часом загорівся. Зорзі не відразу вийшов із машини, бо не міг від'єднати кисневу трубку від шолома. У ситуацію втрутилися два маршали з пітволу на протилежному боці траси. Першим маршалом, який перетнув трасу, був двадцятип'ятирічний загінник на ім'я Білл, а другим – дев'ятнадцятирічний Фредерік Ясен Ван Уоррен на прізвисько Фріккі, який ніс вісімнадцятикілограмовий вогнегасник. Джордж Вітт, головний піт-маршал гонки, в інтерв'ю після гонки заявив, що політика треку полягала в тому, що у разі пожежі мають бути присутні два маршали, а ще два діяти як резервні на випадок, якщо перша пара вогнегасників виявиться недостатньо ефективною. Вітт також згадав, що обидва маршали того дня перетнули трасу без попереднього дозволу. Коли двоє чоловіків почали бігти трасою, машини, якими керували гонщик Ханс Йоахім Штук і Том Прайс, виїхали на високу трасу.
Прайс знаходився прямо за машиною Штука на головній прямій. Штук побачив маршала Ясена Ван Уоррена і вирушив праворуч, щоб уникнути зіткнення з обома маршалами. Зі своєї позиції Прайс не міг бачити Янсена і з цього не зміг відреагувати так швидко, як це зробив Штук. Він збив маршала підлітка на швидкості приблизно двісті сімдесят кілометрів на годину. Янсен Ван Уоррен був підкинутий у повітря і приземлився за кілька метрів перед машиною Зорзі. Він моментально загинув від зіткнення. Його тіло було сильно понівечено машиною Прайса. Травми маршала були настільки широкими, що спочатку його тіло було опізнано лише після того, як директор гонки викликав усіх маршалів гонки і його серед них не було. Вогнегасник, що він ніс, врізався в голову Прайса. Сила удару була така, що вогнегасник відлетів на сусідню трибуну. Удар вогнегасника різко проломив шолом Прайса. Смерть, напевно, була миттєвою. Гоночний болід Shadow ді ен вісім Прайса тепер із мертвим водієм за кермом продовжував на швидкості рухатися головною прямою до першого повороту, так званого Круоторн. Автомобіль вилетів із траси вправо, зачепивши металеві огорожі, врізавшись у в'їзд для машин швидкої допомоги та вилетів назад на трасу. Виступи Прайса на боліді Формули один здобули йому велику повагу серед любителів спорту. Премія Тома Прайса, також відома як Трофей Тома Прайса, була заснована і щорічно вручається діячам Уельсу, які зробили видатний внесок у автомобілебудування чи транспорт. У дві тисячі дев'ятому році на телеканалі ві ейч один дебютувало шоу під назвою «Меган хоче мільйонер». У ньому колишня учасниця іншого реаліті-шоу «Рок кохання» Меган Хаузерман змушує сімнадцять заможних самотніх чоловіків змагатися за її кохання. Ідея шоу виникла з фрази Хаузерман, сказаної в одному з епізодів «Рок кохання». Тоді вона заявила, що в ідеалі хотіла б стати трофейною дружиною. Під час кастингу для серіалу ві ейч один запросив одиноких чоловіків зі статком понад один мільйон доларів. Учасники шоу проходили через різні випробування та виклики, тим самим заробляючи собі шанс піти на дороге побачення з Меган. Кінцевою метою була перемога та весілля з Меган. З огляду на передбачуваний стан учасників, шоу звинувачували у класицизмі, а також мізогінії. Оцінки критиків та рейтинги були вкрай низькими, але не критика шоу стала її кінцем.
Одним із учасників шоу був тридцятидвохрічний Райан Дженкінс. Сам себе він описував як чарівного принца з дрібкою поганого хлопця. Меган була прихильна саме до нього і навіть підтримувала зв'язок за рамками зйомок. Але продюсери шоу схилили її до того, щоб віддати перевагу учаснику, якого глядачі хотіли побачити переможцем. Перебуваючи в стані повного розчарування, Райан Дженкінс лише через два дні після зйомок фінального епізоду вирушив у Лас-Вегас, щоб забутися. Там він того ж дня одружився з двадцятивосьмирічною моделлю купальників Жасмін Фіоре. Але їхній шлюб був зовсім недовгий, тому що лише через п'ять місяців Жасмін буде знайдено вбитою. Відносини пари весь час були надто напруженими. Райан був аб'юзером, який контролював кожен крок дівчини. Він був жахливим ревнивцем. Через три місяці після весілля Райану було висунуто звинувачення в домашньому насильстві, в якому йшлося про те, що він кулаками завдавав ударів Жасмін в обличчя. Проте після цього відносини між ними не припинилися. Деталі їхніх стосунків упродовж наступних двох місяців не були опубліковані. Відомо, що востаннє їх бачили в нічному клубі Сан-Дієго чотирнадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року. Менше ніж за добу тіло дівчини було знайдено в провулку Буена-Парк, Каліфорнія, що знаходилося приблизно в дев'яноста хвилинах їзди від того місця, де їх бачили востаннє. Її тіло було понівечене, причиною смерті було удушення. Перед смертю Жасмін сильно побили, видалили зуби та відрізали пальці. Потім її тіло запхали у валізу і викинули в бак для сміття. Особу дівчини вдалося встановити за силіконовими імплантами. Головним підозрюваним став Райан Дженкінс. Очікувано, він утік. Райан залишив Лос-Анджелес і через шість днів опинився у Британській Колумбії. Там він зняв готель разом із своєю зведеною сестрою. На той момент уже було видано ордер на його арешт. Згідно з деякими джерелами, його сестра залишила номер практично відразу після реєстрації і так і не повернулася. Через три дні Райан був знайдений мертвим у своєму номері. Він повісився на вішалці за допомогою ременя. На той момент продакшн реаліті-шоу було закінчено і на телебаченні встигло вийти три епізоди. Після жахливих новин про вбивство, яке вчинив Райан, телеканал скасував шоу і три епізоди, що залишилися, так і не вийшли в ефір.
Це був випуск найжахливіших моментів в історії телебачення на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал та не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Напишіть в коментарях, який випадок вразив вас найбільше. Дякую за перегляд і до зустрічі. Бережіть себе.